Рашка офіційно конфіскувала у Петра Порошенка Липецьку кондитерську фабрику, ту саму, яка із 17-го року була під повною консервацією, а ще раніше з 15-го року під арештом. Петру Порошенку, його сину Олексію та колишньому директору фабрики Олегу Казакову заборонена діяльність на території Російської Федерації. От в мене питання, хоч одна мерзота, яка звинувачувала всі ці роки Порошенка у якихось підкилимних домовленостях з ворогом, що ворог дозволяє йому працювати, отримувати доходи на території Рашки взамін за якісь, так би мовити, поступки Росії з боку української держави чи з боку особисто Петра Порошенка як політика, хоч одна з цих скотин вибачиться за свої слова, чи просто так язик тріпав і забули про це.